Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Хочу вам запропонувати для розгляду мою власну сигналізацію. Я її використовую для велосипеду, але її можна використовувати як для мотоциклів, так і для доукомплектування штатної сигналізації на автомобілі або де-інде, де вам це буде необхідно. Отже, з чого вона складається? Це п'єзоелемент, звичайний п'єзоелемент з AliExpress діаметром 30 мм. Для демонстрації я взяв світлодіод 3 ватний, звичайний, для того, щоб показати, як працює ця вся система. Також тут використовується <clears throat> радіопередавач на 433 МГц, точніше приймач, і ось пульт до нього на 4 канали. Він програмований, якщо бачите, тут є кнопка для програмування цього приймача. Отже, за базу брався саме приймач. Я хотів, щоб у мене керування нагрузкою на моєму велосипеді було за допомогою пульта дистанційного керування, тому я почав розробляти це все діло чисто для керування нагрузки. Але потім все закрутилося і придумав ще додати сюди сигналізацію. Отже, під приймачем розташовано слідуюче. Використовується мікроконтролер attiny 45 у моєму випадку, але може бути і 13, звичайно, просто більш ця вже модернізована, більше пам'яті, легше працювати зі скетчем. <clears throat> Також тут використовується декілька польових транзисторів N-канального типу. Зараз я вам покажу, вибачте, пінцет впав. Отже, використовується ось цей транзистор використовується для керування світлом передньою фарою. Вмикається і вимикається однією тією самою кнопкою. Тобто нажав, загорілося. Ще раз нажав, потухла фара. <clears throat> Інші транзистори це використовуються для керування поворотниками. По два на кожну сторону. Чому два? Тому що одним я ось тут іде якби, як це називається, як комплементарна пара, йде один в логічний сигнал на цих два, і вони якби типа постійно працюють. Тобто тут іде <clears throat> сигнал повороту з тривалістю 300, по-моєму, чи 400 мілісекунд. А цими двома я вже або відкриваю ці транзистори повністю, або закриваю. Так, що ще? Коло мікроконтролера йде через Резистор NPN-канальний транзистор для керування звуковою сигналізацією, для генерування високонапругової високочастотної високонапругової звукової сигналізації, для того, щоб зробити громкий цей п'єзоелемент. Так, що ще? На зворотній стороні розташована катушка індуктивності. В моєму випадку це катушка на <clears throat> 3 мілігенрі і датчик вібрації. Цей датчик вібрації є нормально замкнутим, тобто при встряхуванні він розмикається і подає сигнал на мікроконтролер. Тим самим мікроконтролер розуміє, що щось відбувається і треба подати сигналізацію для сповіщення звукового мене, що щось відбувається з велосипедом. Отже, включається сигналізація. Зараз я вам продемонструю, як воно все працює. Отже, якщо подати напругу на плату, йде звуковий сигнал. Це говорить про те, що є напруга і він вже працює. Для того, щоб ввімкнути сигналізацію, я нажимаю кнопку D. Пролунав один писк, це говорить про те, що сигналізація вже працює, вона вже відслідковує рухи. І якщо я зараз торкнуся третьої руки, тобто завібрую мікросхему, відбудеться звукова сигналізація. Вона автоматично відключається через декілька секунд, для того, щоб раптом якісь ненароком случайні, так сказати, встряхування велосипедом, там якась собака пробігла чи що, щоб я не відволікався лишній раз і воно б не верещало, доки не здохне батарейка. Вимикається сигналізація ще повторним нажаттям кнопки D. Йде звуковий сигнал два писки, тобто сигналізація вимкнута. І якщо я зараз буду дрожати, то нічого не відбувається. Також хочу вам продемонструвати керування нагрузкою. Ось якщо я нажму букву А, в мене включиться поворотник. Ще раз нажму, поворотник потух. На інші канали не буду переключати, працюють таким самим чином. Буква Б теж це поворотник, буква С це горить постійно, ще раз нажав, потухло повністю. Ось такого плану сигналізація.
Кому подобається, ставте вподобайки, коментуйте, буду радий відповісти на якісь питання, які вас будуть цікавити. Якщо треба, як я розчерчував мікросхему в Sprint Layout, пишіть, можу поділитися для використання, якщо вам було цікаво. Всім дякую і на все добре.